В Одесі в ці хвилини триває 12-годинний благодійний концерт-марафон пам'яті Андрія Кузьменка. Марафон «Кузьма з нами» стартував об 11 ранку і закінчиться за годину до півночі. В концерті, крім місцевих артистів, зголосилися виступити і Олег Скрипка та гурт «Гайдамаки». Одесити, що приходять на марафон впродовж дня, скуповуються на доброчинному ярмарку, а також беруть участь в аукціоні. На ньому, зокрема, продають портрет Скрябіна, який Юрко Журавель, фронтмен гурту «От Вінта», малював для співака. Всі виторговані кошти підуть на реанімобіль для військових. Організатори кажуть, Кузьма останнім часом присвятив себе допомозі військовим, тому вирішили, вшановуючи його пам'ять, продовжити його справу.
Ми творчі люди, артисти, ми погані воїни, але ми дуже чуттєво переживаємо такі речі, як війна. Тому є думки, що Андрій дуже депресував з цієї ситуації, але в той же час він багато робив. Тому ми хочемо продовжити його справу. І я думаю, що в цей момент Андрій посміхається.